Миколаївич, розказую по налаштуванням. Тут потрібно дивитися все індивідуально на кожному полі. Потрібно це, не потрібно. Супер, супер.
Подобавляли і все.
Зробили просто дуже класно.
І ще коли вели розмову, кажуть, а у вас який стоїть хвилястий? Ну-ка, я теж піддержую хвилястий. І що так удивило, це коли приїхав сервіс. Щось таке обробіток ґрунту. Те саме і на тих же самих полях. Коли, ну, а цими ми довольні.
Миколаївич, розказую по налаштуванням.
Да.
Стосовно цих штифтів, я хлопцям пояснив, що інколи буває пружинний захист і буває сильні удари, і ламається всередині штифт, тому що отут всередині стоїть ще один штифт, який ви не бачите, і тут стоїть ще один штифт, який ви не бачите.
Да.
Всі штифти розташовані в одному напрямку. Якщо штифт якийсь прокручений, значить всередині обломаний штифт, його потрібно вибити і поставити штифт. Для чого? Бо всередині стоїть втулка. Якщо немає фіксатора всередині штифта, цей палець буде постійно прокручуватися і буде вироботка.
Зрозумів.
Ну, це інспекцію дивиться пальцем і втулкам.
Да.
Чому забивається? Оце ось обмежувач, який ви ставите.
Да.
Буває таке, що на полі дуже багато пожнивних решток, і коли ми оцей обмежувач залишаємо, немає куди діватися пожнивним решткам.
Да.
Ми його піднімаємо для того, щоб краще випльовувало. Тут потрібно дивитися все індивідуально на кожному полі. Потрібно це, не потрібно. Але все ж таки, те, що ви зробили оцей обмежувач, він дуже гарно обрізає края поля і дуже гарно тоді формує оцей горбик. Коли ви, ну.
Ми пробували ще, я вибачаюся, більший угол ставити, ну теж не це.
Да.
Ну, зараз ось воно на краях, то буває підзабиває.
Ми не побачили, так. Так, де
Ну да.
То воно не особливо як рядок починає прям
на рядок получає.
Ага.
різати, і воно починає забивати.
Ну, от потрібно тут вольове рішення, що для вас краще. Да? Якщо тут були такі посіви, можливо, потрібно прибрати оці обмежувачі для того, щоб зробити ідеальну цю.
Ага.
Ну, щоб не було забивань і потім з вилами не ходити.
Я ще ми давайте зробимо щось. Дуже по. О, і, да, і раз і проходимо. В одну сторону і Да.
Ну так же знаю. Да, їх просто піднімаємо і все.
Да.
Тобто тут є ще одне положення інспекційне, це коли ми там будемо міняти долото, це Вова розказує, я думаю, да, що ви підняли і це.
Да. Ага. Да. Да.
А це просто у плаваючому положенні їх поставить, відрегулювати їх.
Ну і що ми робили на кукурузі? На кукурузі ми ставили ці.
Да, блинчики ви додавали.
До грузи ми ставили, ми робили безі, приїхали сюди, попробували, наче не так подобалося.
Ага.
Узяли, ми познімали їх, ці поставили їх, тобто побачили більший такий результат.
Ну, і ще якщо бачите, що переробили ми на 76, нічого не зробили, краску підібрали, все, і все нормально.
Да, ми бачу, бачу, бачу. Зробили просто отак.
Так.
Класно.
Не різали нічого, не цей, просто на таких подобавляли і все.
Супер, супер. Зробили просто дуже класно. Дуже класно. Підшипники Вова казав, да, що в ступицях скрізь стоїть один підшипник.
Да. Ну, це теж по агрегатові, скажімо, дає плюс, що вони всі одинакові.
Да. Да, це маючи один підшипник.
Ну,
І ще що я хотів сказати, що тут стоїть хвилястий диск, уже з нашого досвіду ми на різних полях були, там, де комбайн працює з великою пожнивною масою, де комбайн погано подрібнює пожнивні рештки кукурузи.
да.
І ми замітили, що інколи буває, що забивається агрегат, і ми ставимо не хвилястий на 12 хвиль диск, а ставимо рівний.
Да. Ага.
Тут у нас збільшується відстань між стійкою, да?
Ага.
Тут і збільшується відстань ну, від лапи до диска.
Да.
Ну і таким чином краще працює диск, краще перерізає він теж і проникає в ґрунт. Ну, в ваших умовах то я, ну, не бачу тут. Великий плюс, що тут стоїть міжряддя у вас 30 дюймів 76 см.
Да.
Якби воно менше було, то у вас ще, ну, забивань би було більше. І забивання це, як правило, день або вечір. Коли це сира маса, то воно.
Да. Да. Ну, скажімо, в основному вже ночі було. Під утро таке, коли. Ну, було таке, що дощу не було, ну трошки піднакрапав і пішли як забивання. Ну нічого, все виправляється, все ідеально зразу ніяк воно не буде, потрошку можна дійти. Чув, що казали, якщо рівні ставляються, і тут же ж, виходить, він прорізає, хвилястий лучше чим, що в його немає одрізаного, і коли він під углом стоїть, він вроді би як даве, на бік даве.
Так. Так.
А цей все рівно він як вроді би пори робить, от хвилястий, кажуть, цим лучший.
І та, да. Да, все вірно, все вірно.
Оце. І ще коли вели розмову, кажуть, а у вас який стоїть хвилястий? Ну-ка, я теж піддержую хвилястий.
Думаю, спитаю Володимира Миколайовича, в комплекті, що ключі йшли, не були вам лишні? Нормально?
Ні, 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 супер.
Ні?
І що так удивило, це коли приїхав сервіс. І людина не то, що там це, я вже й другим розказував, от як Володя, він дійсно дзвоне, а що там у вас? А ви працюєте такий? Сьогодні даже дзвонив, кажу, от ми хочемо ставити висів 200. Пам'ятаю, що так, думаю, ну перепитаю, я і взяв трубку, да, отак, отак, все. Я підтвердив, як для себе це. Це непогано.
Насос.
Такий він молодець.
Молодець, да.
Так.
Даже, скажімо, дуже він так, він те робить, а те вже дивиться, як їх робить, вже отакий. Воно ще й деньок якийсь тепленький такий був, він отак витерся і обратно, і обратно такий. Хороший.
Да, молодець.
Да, їх багато, і вони роблять вроде одну й ту саму роботу, да? Ну, а різні є. Як он запитали Дениса, каже, а чому ви вибрали оцей? А в нас плуги були куновські, були шестикорпусні. Ну, робочі органи знашуються, ну все, да, бо воно робить свою роботу. І куни 5 штук у нас челенджери. Ну, проблем немає. А коли ми взяли, замовив директор куновські плуги, а вони не поставили на той час. І він тоді брав у разі Квернеленди 3 штуки.
Ага.
Ну, це просто небо й земля. Ми сезон одробили їх, поміняли, що ми хотіли на ньому, на їх поміняти, і продали. Ну, роблять люди ними, хай люди роблять. Так.
Ну да.
І ми ж не те, що там якусь глибину поміняли чи щось таке, обробіток ґрунту. Те саме і на тих же самих полях. Коли, ну, а цими ми довольні.
Угу.